Всім привіт! Ви на каналі Лісова Ферма. Сьогодні буду коментувати невеличку презентацію пана Корнеля з Канади, по якому ми стараємося йти, наше фермерське господарство, все, що в них, стараємося втілювати в наше, так як воно в них, мені здається, самий раз, саме правильно, саме найближче є до природи. Ось ферма Корнеля, пані Олі з України, яка в свій час виїхала в Канаду. Ось ця ферма, ось бачите, як виглядає з висоти, і по кругу йдуть все пасовища, немає ніяких посіяних зернових культур. Ось стадо від 90 до 110 корів, 30 телиць, 30 теляток. Ну і скільки земель? 136 гектарів землі. І ось основні причини використання пасовища – це є рентабельність, здоров'я стада, простота, гнучкість, незалежність від годівлі, захист ґрунтів, конкурентна здатність в глобальному масштабі, менше ризиків по здоров'ю. Ну і сім'я, родина для такого виду діяльності. Далі розкажемо. Пасовище – це найбільш збалансований вид корму. Ви можете побачити на графіку, скільки енергії білка є. На прикладі, якщо взяти кукурудзяний силос, то потреба енергії для середньої молочних корів вимагає ще також, крім цієї енергії, добавок білку в раціоні. А от бачите, якщо глянути, пасовище – це є вміст білку та енергії, яка дається коровам. І нижче фото корів, є різні види корів, порід, так, голштини, джерсеї і різні корівки, які пасуться на траві. Ось чому Корнель вирішив перейти на таке більш природний напрямок, тому що він побачив в лісі, як виживають кози, різні тварини, вони себе гарно добре почувають. Ось, і ось таке. Ну, а якщо взяти, тримати в корівнику, це потрібно якесь розміщення певне тварин, місце мати на це все, якась вентиляція, потрібно світло, раціон. Ось, а в природі це все є. Ось такими доріжками корівки йдуть на пасовище і з пасовища. А так у зимовий час вони цілий час собі лежуть і відпочивають на снігу, на холодній землі. І все добре. Ось так корівки переходять дорогу, все обгороджується пасовище, були кинуті шланги водяні, так як, в принципі, і в нас. От скільки було прокладено, 8 тисяч метрів, 65 виходів, такі самі поїлки, як в нас. Ось сіль та мінерали у вільному доступі для всіх тварин. Ця гумка піднімається, і корівки дістають сіль і вітаміни. Присутній кальцій, фосфор. Ось так саморобно зроблені ізолятори для електропастуха, може комусь знадобиться.
Ось, і, звичайно, ротація груп. Потрібно, що пересування дроту було після кожного доїння, більше двох разів на день, не більше 3 днів у одній загонці треба бути, загородка позаду корів при потребі, вибір кращих пасовищ, густина, етапи, ну і сіль, мінерали не забувати в вільному доступі. Тому на кожному етапі треба бути таким гнучким. А також важливий фактор під час посухи є підгодівля корів сіном. Також потрібно якесь поле для розстелів, ось різні трав'я для споживання корів. Ось також вони використовують по мерзлоталому ґрунті, сіють трави. Ось так виглядає жертовне поле, тобто вони, коли вже нема куди виганяти, або для сухостійних корів, оце так виглядає, соняшники були засіяні, і вже після тривалого часу корівки тут випасалися, виїдали, виглядає так це поле. Ось, якщо у вас корівки на пасовищі вже чекають при виході, значить щось не те. Значить, якась проблема з пасовищем, тому що вони знають, що вдома при доїнні є якась гранулка чи комбікорм. Так, стоять корівки в певне положення, хто знає. Так випоюються телята з допомогою таких сосок, як бачите, чіпляються до невеличкого мопедика, можна сказати, і тягнеться до телят. Так виглядає доїльний зал. В принципі, корів дуже багато доїться. Щось подобі до нас, але у нас тільки на дві корови. Тут, звичайно, загналися і вийшли далі пастися на пасовищі. Корови доїться також два рази в день. Ось це такий вхід в доїльний зал. Якщо я не помиляюся, ялинка. Так, результат дводенної праці. Приїхав молоковоз великий і викачує молоко. А так, черга на доїння зимою. Ось власники Корнелій, пані Оля. І трошки відео з пасовища корів. Так випасаються корови. Як бачите, різних порід, так як я казав. Ось їм достатньо трави, достатньо свіжого повітря, сонечка, так. Ось видно різницю, де випасалися корівки, де перегнали в другу загонку. Ось видно, що Гарно поїдають траву. Також цікавився, чи є в них проблеми з кетозами, чи є проблеми з розстелами. Так, казали, на все своє стадо. Цьогоріч була тільки одна проблема з кетозом одної корови за цілий рік. Ось, а 10 корів не могла відійти плацента. Ось тому мусили там давати і препарати, і вона все розчищалася. Як бачите, в них всі розстели йдуть на пасовищі, між коровами, на травичці, на трошки гіршій травичці, але все-таки на природі, на траві вони самі розстелюються. Пару годин у них, поки корівка облизує теля. Також, якщо їй бракує вітамінів, вона в них з'їдає містисько, так, або мішок. І ось, як бачите на фото, когось двійнята, великі, гарні, продуктивні корови, яким достатньо гарної трави для життя. Ось тому і, в принципі, я наближуюся, стараюся, як мінімум, щоби втручатися, так, до корів. Максимум, щоб вони проводили свій час на дворі. Звичайно, ми ще прийдемо до цього, як ми будемо на зиму випускати коровки, корівоньки. Ось, а це вже наше пасовище. Наші фермери з коровами. Все буде Україна. Всього найкращого. Ну і не забуваємо задавати питання.